Привіт, вболівальники синьо-білих. За останні кілька годин стало відомо, що багатьох здивувало. Президент Ігор Суркіс зрештою зірвав перехід гравця з національної збірної України до нашого київського «Динамо». Хочете знати, хто він і як все сталося? Я вам розповім, але спочатку підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до новин. Йдеться про молодого захисника Іллю Крупського, який зараз грає за харківський «Металіст 1925», а також за молодіжну збірну України. Сам гравець зізнався, що був дуже близький до того, щоб одягнути синьо-білу майку. За словами Крупського, все сталося під час турніру в Ризі. Його агент зателефонував йому і запитав, чи зацікавлений він грати за київське «Динамо». Відповідь була миттєвою – так. Клуб був готовий підписати його ще до закриття трансферного вікна. Але зрештою переговори зірвалися з цікавої причини: Суркіс на той час не був в Україні, тому угода не була вчасно закрита. Можливість, яка вислизнула з рук «Динамо». Варто пам'ятати, що Крупський вже зіграв 4 матчі цього сезону за «Металіст 1925», який зараз посідає шосте місце в чемпіонаті України з 7 очками після 4 ігор. Отже, шановні вболівальники, що ви думаєте про цю історію? «Динамо» втратило шанс запросити молодого таланту з національної збірної України. Чи було це втрачено? Залиште свою думку в коментарях, я буду радий почути ваші думки. Я буду тут, міцно обіймаю, і побачимося в наступному відео.